Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошуємо в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий снудик. Це снудик дитячий, зв'язаний на вік шість років, але ви можете розрахувати його абсолютно під будь-який вік, на будь-який вік. На минулому тижні вийшов майстер-клас на таку шапочку, зв'язану таким самим візерунком і з такої самої пряжі. І от в комплект я пропоную вам зв'язати ось такий снудик. Посиланнячко на майстер-клас залишу зверху, якщо ви ще не бачили. Майстер-клас по шапці я зробила повністю детальний, по снудику зроблю вам експрес-майстер-клас, тобто розповім, як я в'язала всі детальки, які необхідні для в'язання цього снуду і зустрічаються у шапочці, я там детально розповідала. Набираємо ми петлі на допоміжну ниточку. Тобто я в'яжу звичайний ланцюжок з повітряних петель і з виворотньої сторони по бугорках просто основною ниточкою по цьому ланцюжку піднімаю петлі. Таку кількість петель, як потрібна. Як виміряти кількість петель? Я <laughs> роблю це дуже просто, можливо, так, знаєте, занадто по-простому. Я одіваю дитину у курточку, в якій вона буде носити, і вимірюю по курточці ось цей об'єм, який необхідний для того, щоб ось цей снудик, скажімо так, гарно сів. Снудик має бути трішечки більше, ніж об'єм голови, десь приблизно, ну, на сантиметрів чотири як мінімум. Далі ми по, скажімо, по колу в'яжемо ось цю висоту нашого відворотику. У мене це сім рядочків. Потім пров'язуємо один рядочок виворотніми петельками і знову в'яжемо повторно висоту відворотику. Далі ми петельки з допоміжної ниточки перебираємо на спиці, дві пари спиць складаємо разом і пров'язуємо одну петлю з однієї спиці, другу петлю з другої спиці разом. Таким чином ми формуємо ось цей відворотик.
Далі ми переходимо на основний візерунок. У мене відкот зв'язався резинкою два на два. Основний візерунок у мене три на один. І відв'язуємо висоту ось цю необхідного нашого снудика. Я вам скажу, у мене висота це дванадцять, дванадцять і два, дванадцять, дванадцять цілих дві десятих сантиметра. І далі знову переходимо на резиночку два на два. Тобто ми знову відв'язуємо уже відворотик, але верхній. Коли я пров'язала три рядочки, в четвертому рядочку я роблю ось такі отвори для того, щоб вставити ось цю шнурівочку. Це дуже просто. Я пров'язую дві разом, роблю накид, далі пров'язую дві петлі, накид дві разом. І все, дов'язую ще три рядочки своїх необхідних для ось цієї висоти відвороту, в'яжу виворотню, виворотній рядочок і знову в'яжу сім рядочків ось цього закоту. І далі я проводжу кетлювання по відкритих петлях. Як це робиться, вам зараз покажу. Ось так виглядає кетлівочка, і робимо ми її за допомогою гачка. Значить, петлі зі спицями ми перевертаємо на виворотню сторону. На виворотній стороні в нас знаходиться і ниточка. Значить, ми визначаємо рядочок, в якому ми будемо робити кетлівочку. Якщо вам важко визначити на око, ви можете просто протягнути додаткову ниточку. Я ж визначаю на око, я бачу, де у мене цей рядочок. І розпочинаємо. Значить, між петелечками ми вводимо гачечок. Далі ми вводимо гачечок в петлю, захоплюємо ниточку і витягуємо цю ниточку на лицеву сторону. У мене не завжди з першого разу виходить, але тут потрібно, знаєте, таке ем, посидючість застосувати. Так, інколи я захоплюю. Ось. І протягуємо через петельку на гачечку. І продовжуємо. Цю петельку ми потім скидаємо. Далі вводимо гачечок між наступну петлю, пров'язуємо петельку ззаду і протягуємо гачечок наперед.
Часом між ниточками може заштопоритися, ну, це таке діло. І пров'язуємо. І таким способом ми кетлюємо усю нашу, усе наше закриття. Отже, зробили ми кетлювання, заховали ми усі наші, усі наші кінчики і в'яжемо ось таку шнурівочку. Як в'язати таку шнурівочку, я показую в майстер-класі, де про шапочку, в майстер-класі шапочки. Всовуємо шнурівочку, беремо наш виріб і я пришивала ось таку бірочку. Такий снудик можна зв'язати не лише ось таким простим візерунком. Можна застосувати як лицеву гладь, так і коси арани. Можна застосувати будь, будь-які візерунки, які ви хочете. Ось цей відворотик можна зв'язати також і лицевими петлями. Такий снудик ваша дитина може довго носити. Ось, наприклад, у мене є снудик, зв'язаний по такому самому принципу, чисто лицевою гладдю. І цей снудик моя дитина носить уже четвертий рік. Він такий теплесенький і дуже зручний, і не дивлячись на те, що зв'язаний він з пряжі лопі, це сто відсотків така колюча вовна, але ну, дитина носить до сих пір і мені дуже зручно. Бачите, він менший по висоті, тому що в'язався дуже давно, на той момент дитина була маленька, але дуже зручно. Тримає капюшончик ось так гарно. Ось цією куліскою ви можете регулювати, яку щільність вам цього снудика треба зробити. І ще одне, у мене дитина може цей снудик собі підняти аж на носика, коли, наприклад, дуже холодно. Це дуже простий і зручний аксесуар для наших діток. І я сподіваюся, що вам цей такий експрес-майстер-клас стане в нагоді. Якщо у вас залишаються питання, пишіть мені в коментарях, пишіть мені у соцмережах. Якщо є складності з розрахуванням щільності і тому інше, пишіть, я допоможу. Ну ось і все. Я сподіваюся, моє відео було для вас корисним і подяка <laughs> за таку мою працю буде вподобайка від вас або теплий коментар. Прощаюся з вами до зустрічі. В'яжіть з насолодою, в'яжіть в задоволення, в'яжіть корисно і нехай у вас все виходить. До зустрічі на моєму каналі. З вами була Маруся, Марусина Скринька Рукоділля. Люблю, обіймаю. Па-па!